Програма ен ем те з біології одна з найоб'ємніших. Як же це все вивчити? Привіт! Мене звати Христина, я викладач з біології в онлайн-школі TURBO ZNO і підготувала для тебе топ корисних інсайтів, тому не перемикайся. Починай підготовку якнайшвидше. Уяви собі весь об'єм матеріалу від шостого до одинадцятого класу. Як це багато, тому відкладати підготовку на потім точно не варіант. Поділюсь з вами однією історією. Наприкінці попереднього навчального року до нас звернувся учень, який на протязі п'яти місяців проходив лише перших два розділи – генетику та молекулярну біологію. Насправді, тема не з найлегших, але тобі потрібно прописати чіткий план підготовки. Візьми перелік необхідних тем і розподіли їх з урахуванням часу на повторення. Потрібно з'ясувати, який тип у тебе пам'яті. Якщо ти більше візуал, обов'язково підкріплюй всі поняття, терміни за допомогою зображень. Використовуй онлайн-віртуальні лабораторії або ж просто замальовуй, видруковуй та розписуй поняття. Якщо ти краще сприймаєш на слух, обов'язково переказуй інформацію, переказуй своїм друзям, родичам або записуй аудіопідкасти. Якщо переважає механічний тип пам'яті, то обов'язково розписуй усі поняття. До прикладу, у біології їх чимало, але візьмемо одне – міксотроф. Мікс – поєднувати, змішувати. Трофіка – живлення. Міксотрофи – це ті організми, які поєднують водночас автотрофний та гетеротрофний способи живлення. Використовуй асоціації, асоціюй певні терміни, поняття, асоціюй все, що тебе оточує. Ти маєш навчитись бачити біологію в своєму житті. Наприклад, якщо ти знаходишся зараз у своїй кімнаті, а я переміщаюсь зараз подумки в свою, так, подивимось, що там розташовано. У мене це папугай. На прикладі свого домашнього улюбленця я пригадую взаємодію між неалельними генами за правилом комплементарності. Або ж у мене є колекція кактусів. На прикладі них я повторюю видозмінені листки голки. В біології є дуже багато понять, що інтегровані в різних темах, і нам потрібно вміти бачити це. До прикладу, кремнезем силіцій О два входить до складу стебел хвощів та надає їм жорсткості, а також міститься в панцирях діатомових водоростей та входить до найпростіших тваринок радіолярій. Не можеш вивчити складні терміни? Маю для тебе унікальний лайфхак. Перейменуй свої телефонні контакти.
І до тебе замість мами телефонує аденозин-трифосфат, А Т Ф, донор енергії у наших клітинах. Класно також використовувати мнемофрази та мнемотехніку. До прикладу, абревіатура КЕДА. За допомогою неї ми можемо класно вивчити всі жиророзчинні вітаміни К, Е, Д, А. Постійно вирішуй тести та розв'язуй задачки, адже вміле поєднання теорії та практики – твій ключ до омріяних двохсот балів. Напишіть найскладніші для вашого розуміння теми, я обов'язково розберу їх у наступних відеопоясненнях. Не забувай підписатися та поставити лайк. Вірте в себе та досягайте найвищих результатів.